Головна мета – це промоція барської кераміки як елементу нематеріальної культурної спадщини Вінниччини. Чому три площини барської кераміки? Бо це власне гончарі, це художники, це фотографи. Кожен майстер, який бере в ній участь, він створює роботи, які обов'язкова умова, вони мають бути пов'язані з барською керамікою. Звісно, гончарам найпростіше, вони створюють власне безпосередньо барську кераміку, наносять автентичний орнамент як на старовинні форми, так і на сучасні. А художники, відповідно, вони створюють картини, натюрморти, пейзажі, портрети, саме де обов'язковим елементом є саме барська кераміка. Ну а фотографи, відповідно, або роблять художні фото самої барської кераміки, чи художні світлини саме процесу проведення резиденції. На нашу всеукраїнську арт-резиденцію подали майже 140 заявок з 20 регіонів України від професіоналів саме в сфері гончарного, образотворчого та фотомистецтва. Був відбір, було відібрано 45 кращих майстрів, які в три заїзди, власне, відвідують наше місто і дарують, власне, Бару свою творчість. Частини робіт майстри забирають з собою, частини вони залишають для виставки, тому що в нас відбудеться виставка в обласному художньому та музеї та обласному центрі народної творчості. Вони відбудуться в жовтні, а також це будуть виставки після цього і в нас в місті Барі. Барчани також зможуть побачити ці прекрасні роботи. Ну і частина робіт, звісно, залишиться саме в колекції Народного музею барської кераміки як головного організатора цієї резиденції.
Спочатку була ідея типу частково репортажу, але потім, побачивши їхні роботи і портфоліо, так як насилали, вирішив дати їм карт-бланш, щоб вони працювали в тому стилі, якому вони працюють. Просто умова — це бути тут і знімати процес створення барської кераміки або картин з барської кераміки. То є більш хлопці-репортажники, є поряд з репортажем знімають свій цей концептуальний стиль. У нас є навіть тут Євгеній Ком з Одеси, який прям з виставками по світу їздить, тобто, ну, багато чого. Є Одеса, Хмельницький, Київ, Харків. Це на перший заїзд. На інші там ще будуть інші міста, там є Запоріжжя, є внутрішньо переміщені особи, які були там Донецьк, і в Києві Буча. Ну, багато є. Взагалі вся Україна.
Ну, там всі достойні. Чесно, всі, що пройшли відбір, всі достойні. Всі своїм стилем, своїм творчим баченням, то мені то все огонь. Деякі прям на такі ще плівкові фотоапарати. Так, дівчина Луїза Холодняк, яка взагалі вона працює більш не в репортажному стилі, більш такому стаціонарно-концептуальному, то вона працювала на студії, наприклад. Вона тут познімала на телефон, в неї три з собою камери, тобто плівкова, це така більш старша. Одна Fuji Instamax, це такий типу Instax, який миттєвого друку, колишні полароїди, це типу як сучасність така. На нього знімала, і плюс на студії вона виставляла прям на плівку знімала, прям цілу таку композицію, де і череп, і свічки, і барська кераміка, і ну, то таке.
Ми почали працювати саме з літинською глиною. Багато майстрів з нею не працювали, і от саме щоб вони спробували попрацювати з нею і, ну, відчути, яка різниця. Ну, я координатор, це я допомагаю саме в організації кольори, пігменти, ну і з глиною попрацювати. Всі майстри працювали з слав'янською глиною. Вона зовсім інша, вона жирніша, вона не вбирає в себе стільки води. В цій більше піску, але вона більше схожа до цієї саме глини, з якої була саме створена барська кераміка. Вони діляться досвідом роботи свою глиною, ми свою глиною.
Так, враження від резиденції дуже такі великі, тому що коли працюють різні майстри в різних стилях, а ти ловиш нюанси, які от потрібно було, які в тебе там в роботі десь щось не вийшло, або от в кожного своя техніка, то такі от арт-резиденції — це дуже така корисна річ, коли зустрічаються люди, які однодумці, вони щось в когось, один в одного беруть якісь елементи, які от потрібно для дальнішої роботи. І взагалі саме спілкування між людьми, такими от, особливо керамістами, то це дуже корисна річ. Я для себе знайшов нове, дуже багато таких цікавих речей, як от витягати правильно великі форми, яким чином втримувати на станку висоту. От, є таких багато речей, які от я просто не знав. Я зробив також 6 робіт, вони зараз підсихають і вже як протрохнуть, тоді я почну їх розписувати.
Мене звати Дар'я, я з Харкова, я керівник і майстриня з маленької студії «Гарбузик». Враження – це нова глина для мене, і те, що я робила якби, ну, часто і багато, зараз воно трошечки претерпіває змінень. Ну, ця глина трошки інша, і ми зараз експериментуємо, як маленькі деталі можуть там прикріплюватися і триматися, чи не дуже. І деякі вироби постраждали, будемо зараз відновлювати. На даний момент я вже зробила дзвоники і їх почала розписувати ангобом по методиці барської кераміки. Спочатку ми окунули в білий ангоб, а потім вже надавали далі колір. Якби дуже цікаві експерименти, да? Ну, бо я працюю трошки по-іншому. Ми наносимо все на сухий вже черепок, і воно не так, ну, якби розлазиться і тримається. <laughs> Тобто тут нова технологія, і це нове для мене. Для себе я хотіла узнати, які в нас в Україні ще є осередки гончарства і які технології використовуються саме тут, у Барі. Для себе в мене не виходило робити свищики, і мені допомогли тут зрозуміти, як правильно пробивати, щоб вони свистіли.
Київська область, Буча, Новіцька Вікторія. Маю власну майстерню художньої кераміки «Сонце». Працюю з дорослими дітьми, працюю над своєю керамікою. Я дуже вражена, у мене вже є свої проекти, я вже на барська кераміка мене надихнула на нові проекти. Я буду в своєму стилі використовувати десь ці елементи, форми, дуже цікаво.
Мене звуть Ольга Дашкевич, художник, я приїхала з міста Луцька. Резиденція, моя думка про резиденцію, дуже класна резиденція, така чудова організація. Нам провели масу екскурсій, історична екскурсія по місту – це взагалі бомба. Я стільки цікавого знала, дуже люблю такі екскурсії. Ми ходили в кав'ярню в костелі, дуже класна, така автентична, атмосферна і дуже смачна кава. І взагалі враження моє про кераміку. Я раніше про цю кераміку нічого не чула. Я взагалі не знала, що є якісь у нас проблеми з керамікою, що її забувають там. І мені так цікаво було, що для цього спеціально пленер організували. Що ж це за кераміка така? І це можливо поспілкуватися з художниками. І якщо ця кераміка така класна, що <laughs> треба організувати пленер і фотографів, і художників, і гончарів, ну це, мабуть, щось таке дуже автентичне, що пройшло мимо мене. І таки я була права, що я сюди приїхала. І організація Таке просто ставлення, просто, знаєте, як король на іменинах. От нас привезли, турбота, як про маленьких дітей. У нас тут як дитячий садочок <laughs> для творчих людей. От все для того, щоб ми творили, працювали. І постійно кожного дня якась програма у нас. Щось про місто, щось про кераміку, щось про взагалі про творчість. І я познайомилася з цікавими, цікавими людьми. Я просто в захваті, що я сюди приїхала, що мене запросили. Я знала, що такий конкурс був. І, виявляється, був конкурс, в якому я участвувала, я його виграла. <laughs> Сюди попала, Боже. Оце, знаєте, буває везіння в житті. Дякую вам.
Володимир Сидорук, місто Рівне, учасник резиденції в місті Бар. Дуже приємно отримати таке запрошення, за честь маю. Відкрив для себе кусочок України, чудовий край з багатою історією, місто Бар на Вінниччині. Виявляється, в нас є зовсім поруч з Рівненщиною ось такі чудові місця, де зберігаються і відновлюються традиції по гончарству.
Евгений Ком, член Союза фотохудожников Украины, приехал из Одессы. Меня привлекло то, что я обычно работаю в других жанрах, а здесь был необычный жанр, именно связанный с натюрмортом. И я как профессионал хочу расширить свою палитру. Вот, это был как раз удобный случай. Ну и встреча с интересными людьми, коллегами, соседними профессиями по искусству. Это художники, гончары. Вот. И мои коллеги, естественно. Вот. Поэтому это очень вдохновляет. Спасибо за приглашение. Я очень доволен.
Мене звати Олена Косінська, я художниця з Вінниччини теж, Муровані Курилівці, член спілки художників України, також педагог. Ось, і дуже люблю наше рідне і цікавлюся теж таким етнографією, старовинними речами. Дуже задоволена, що попала в резиденцію «Три площини барської кераміки». Знаєте, колись навіть проїздом була на автовокзалі і побачила, що десь там костел видніється. У мене така була думка, що так хочеться сюди попасти і побачити краще це місце, роздивитися. І якось Всесвіт мене почув. Ну, зазвичай на пленери їжджу як художник, а тут така цікава, замішано такий мікс, коли одночасно приїхали і керамісти, і художники, і фотографи. І це ж кожен своїм баченням, да, відкриває це все. Дуже насичена програма, була і лекція від Володимира Титаренка, чудова, яка вводить класно в це. Бо коли ти приїжджаєш кудись, дуже цікаво вивчити історію. Ну, мені, наприклад, так. Я коли приїжджаю кудись на якусь, да, там запросили, і в мене завдання для себе навіть відкрити, розібратися, що це таке. Тому я дуже вдячна організаторам, які дуже постаралися це зробити по максимуму. Мені навіть допомагали якісь сорочки шукати по музеях, там, щоб цю роботу, да, краще і краще зробити. Я для себе дуже багато відкрила за цей час, буду передавати це своїм діткам, учням. Вони мене, до речі, зараз, я їм дала завдання, онлайн вийшла, вони щось по мотивам барської кераміки. Просто барчанка тих часів. Ми намагалися, ми навіть зв'язувалися з Тетяною Пірус, яка працює в педагогічному Вінницькому університеті. Вона підказувала, бо думаю, вишивку дати, вона каже, вона має бути тоді в буденці, якщо банька. Тобто ну, я підходила з погляду ще історичного, щоб воно відповідало автентиці.
Мене звати Надія Володимирівна Підгорна, я викладач Барського гуманітарно-педагогічного коледжу. Дуже рада, що мене взяли в цей проект «Резиденція барської кераміки». Мені дуже сподобалось, як він організований, підготовлений, зустріч, відкриття, багато цікавих людей. За цей час я написала тільки один натюрморт, але я його пишу з натури і, відповідно, паралельно ще знаходжусь на роботі, працюю, тому я собі такого <laughs> дозволити багато кількість робіт не можу. Але я місцева і проєкт продовжується, будуть заїзди в наступні групи, то я ще попрацюю з ними.